Всім привіт, друзі! З вами знову я, Моє Лего Життя. І сьогодні я вам покажу, як зробити такий сейф. Він такий великий і ще в ньому є багато отверстій. І ще, ось ви бачите, що тут є от такий от ключ. Ось. Покажу, він такий довгий. І дивіться, я хочу в нього ще покласти, зараз дивіться, ось сюди, наприклад. Не працює, але тут треба ще трішки. Наприклад, давайте сюди. Тут таке саме. То давайте зараз спробуємо ось тут. Тут теж ні. Але ви побачите зараз круте цей от, ем, крутий момент. Ось зараз ось тут. І зараз ось тут. О, ви бачили це? Сейф прям стріляє. Ви прям можете дивитися собі. Це сейф, який стріляє. Але тут можна побачити оце. Витягаємо. То зараз спробуємо. І... Хопа, ви бачили? Зараз витягаємо. І тут у нас є багатство. Вон, гляньте, скільки тут грошей є, я туди накладав. Ну, прям дуже хороший сейф. Але як його зробити, я в цьому відео зараз і покажу. Вон, як ви зараз бачите, я вже його роз'єднав. Вон, і тут є така штука, яку ось тут от цей ключик і робить ось так. І дивіться, головне, щоб у вас є була коробка і щоб ви зараз ось таке от було. І коли, і ось так от треба ставити. І коли, дивіться уважно, ось так, щоб вона схопилася за оце. І дивіться, вставляю ключик. І дивіться. Ось, бачили? А зараз покажу там, де, ну, воно цей, там, розлетів цей ключ. Давайте. Воно ось ми зараз бачимо, ось тут воно було. Але коли ми бачимо, ось там, бачите? От там от є резинка. Ось. Ось резинка. І за допомогою неї воно витягнулося. Ну добре, ну дуже класний сейф вийшов. Ну як вам? Якщо вам подобається, якщо ви хочете мати, то підпишіться. Якщо вам подобається, то поставте лайк. А якщо більше інформації, коментарі. Будь ласка, щоб ви це зробили, бо мені дуже хочеться це отримати.
Добре, ось. Ось так багатство. Я його зробив, щоб було багато всього. І ось. Дякую всім за перегляд. Всім па-па.